Вітаю вас, шановне панство. В сьогоднішньому відео ми знову повертаємося в Fallout Shelter. Це, здається, у нас вже буде шоста серія. І перед самим відео я згадав, що я забув зробити. Так, давайте цих поки що по місцях, по місцях. Наше комуністичне сховище номер 30. Я в минулому відео забув, що я ж збирався цей, <laughs> як вам сказати? Так, цю нельзя, не можна, цю сюди добре відправимо. Я ж мав повернутися і повернути поселенців, яких відправив на розвідку пустоші. Так, дивимося, це 3-3. Добре, хай може щось між ними буде. Так, добре, ми 58 аж мешканців можемо замати. Так, добре, народжуємо, народжуємо і народжуємо. Я сподіваюся, що вони живі, але це мала дуже ймовірність. Більше всього, що вони всі померли. Так, ці прийшли на місію, ну, ці загинули, але бачимо, щоб оживити його треба 370 кришечок, але 680 він назбирав. Трохи зброї. Добре, давайте. Ага, в мене немає кришечок. А ну давайте наступний скільки. Цей 440 назбирав, чи щоб оживити 440, але треба 1000 кришечок. Тобто зараз нам потрібно буде, хлопчики та дівчатка, трохи попрацювати. Я не знаю що. Давайте почнемо з того, що подивимося, що ми там відкрили. Так, ну, як бачимо, ми кімнати відкриваємо швидше, ніж будуємо. Але я не знаю, чи будемо ми сьогодні оце ось розчищати, лізти глибше, тому що нам потрібно тих двох оживити, нам потрібно... Та хотілося б тут трохи будівлі попокращувати. Одним словом, дуже багато думок, дуже багато бажань. Але не знаю, що почати. Давайте подивимося, чи є у нас там якісь місії. Йохили мене. Дивіться, в нас яка є місія. Врятувати повара. На неї можна відправити одного мешканця. Блін. Мабуть, доведеться трошки частіше заходити. Бачите, це виходить кожного дня. Щас до Дня подяки вони будуть нам місії кидати. Щоб... Цікаво, чи вдасться нам зібрати аж цілий костюм, чи цю кімнату цих костюмів. Ой, блін, я навіть не знаю, що робити. Давай, а ну скільки там за... Так, 379. Так, цього ми оживили. Він, бачите, 6 годин, тобто це на його повернення знадобиться 3 години. Хоча, в принципі, він ще може побігати, як бачимо. Ну добре, хай побігає до кінця відео. Я планую сьогодні десь так півгодинки позаписувати.
Тому що минуле відео вийшло дуже довго, майже 40 хвилин, це, як на мене, дуже багато. Так, створити ми нічого не можемо, не вистачає нам кришечок. Хоча, можливо. Так, тип, нам їжа. Ось, ну, давайте зробимо прискорення, за це нам ми отримаємо кришечки. Як бачимо, ще й по їжі ми стали просідати. Так, до речі, бачимо, 30 кришечок дали за прискорення. Блін, ще й по їжі. Так, давайте, що ми тут? Тяжолий, важкий гладкоствольний пістолет. І ось. Угу. Так, давайте подивимось, що я тут можу. Так. Це зброю, яку ми відкрили. Так. Важкий гладкоствольний пістолет, гладкоствольний карабін. Так, виглядаємо, так. Ага, ось я побачив. Ха. Так, добре, давай створимо гладкоствольний карабін, гладкоствольний пістолет. Давайте створимо його. Йопти, <laughs> собаки. Крото криси довбані. Так, добре, біжи, рятуй свою подругу. Блін. Ну, чесно, це трошки не те, чого я очікував. Так, ну ці, до речі, наскільки я пам'ятаю, вони не зможуть нормально потанцювати, поки ці тут не перевалять всіх крис. А, бачите? А тепер все добре. Все тіп-топ. Добре, ти працюй. Так, тебе давай кудись відправимо. Так, зараз ми... Блін. Так, ні, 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 <laughs> ні, але сюди. Напевно, електроенергію хай іди роби. Так, і ця вже готова. Так. Ця ні, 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 ні. Еска. Добре. Ця ні. Не підходиш, не підходиш, але сюди можна відправити. Добре, цих двох сюди хлопчиків. Хоча вони вже і не такі вже ж і хлопчики. І як ми бачимо, в нас з'являється дефіцит робочого місця. Ну, з одного боку, якби я не затопив і зайшов хоч поза кадром оцього ось воскресив, чи цей відкликав і не забув за них, то... А так, бачите, мені треба 440 кришечок зібрати. Ну, це швидко буде так збиратися різними тут тицяннями.
Але бачите, от все каже, що потрібно нам їжа. Так, що у вас тут? Їжа, їжа, їжа. Так. Добре, досить тут бігати. Зараз давайте виконаємо цю місію. Хоча, в принципі, я затупив. Я ж міг когось відправити. Таке знову ж питання, чи був у мене хтось, хто міг. Так, давайте будемо шукати бутилочку, як справжні алкоголіки. Тут ми бачимо, нас чекає 5 поверхів, які ми маємо пронишпорити. Так, прокачали, отримали, побігли далі. Блін, я тупонув, хоча може й не може. Ну, треба було перевірити. Хоча там, здається, там доволі високий рівень мешканця був потрібен для того, щоб відправити на завдання. Давай. Так, єсть. Ну, пістолет продасться. Так, піднімаємось на другий поверх. О, люблю кімнати на 3. Так, давай. Так. Давай, вали їх. Ну, бачимо поки що основні наші противники — це рад таракани. Та й більшість наших відео буде, де ми валимо рад тараканів. Ну, ось кротокриси вискочили. Це щось буде цікаве. Хоча не дуже. От минулого відео ми, здається, з кігтем смерті зустрілися перший раз за це проходження. Але не останній. Так, гвинтівочка. Так, ці кротокриси не залишились, залишились 3 поверхи. Так, це нам знадобиться. Та ні, не знадобиться. Так, давайте. Знайшли креслення. Так, тут ми зараз... А, кротокриса, але бачите, тут ось кротокриса бос. До речі, якщо її вчасно не вбити, вона почне призивати нових кротокрис. Так, а що у нас за ціль? Так, знайти сліди бутилочки. Добре, будемо шукати. Ось бачимо, ось вона призвала тільки що ще кротокрис. А після того, як ми її ліквідуємо, це, здається, вона там якось матка, вони її називають, чи матір кротокрис. Ну, ви зрозуміли одним словом. Так, добре, давай.
Ну, наче поки що непоганий лут. Так, біжимо туди. Так, ну тут ось буде зараз цікаво. О, дякую. Мені здалося, що мене з'їдять кротокриси. Все краще, чим тусуватися з рейдерами із ядер світу. Ой, не встиг. Рейдери забрали бутилочку та містера Кришечку з собою. Так, вони відвели їх в сховище 177. Обережно. Так, нам дали підсказку. В принципі, можна було б вийти. Але треба більше луту, більше матеріалів, більше кришечок. Так. Давайте. Скільки в мене, до речі? Ага, стимуляторів нормально, я, в принципі, потім візьму. Всіх прохилюю. Так, давай. О, то бачите, все більше і більше і більше. Так, а я пам'ятаю, як я це, до речі, в Fallout 3 та New Vegas. Ну, я тільки в них і грав. Я пам'ятаю, як там бігаєш по розвалинах, а це в третьому більше все-таки було, що цікавіше бігати по таких розвалинах, будівлях. У New Vegas їх якось менше було, я пам'ятаю, там в основному ти по полях бігаєш. Так. Ну, хоча є надія, що колись я ще й четвертого зіграю Fallout. Та й п'ятого. Там, здається, вже шостий. Чи в розробці. Так. Є таке діло. Так, ну бачимо, 300 кришечок мало. До речі, саме більше кришечок можна лутати, це із рейдерів. В основному з місій, де ти борешся, воюєш з рейдерами. Там ти більше всього, що їх лутаєш, я пам'ятаю це. Просто тут це фігню ти всяку будеш, ну скільки там, 300 кришок, 400. А там по пару тисяч ти зможеш вільно приносити. Так, щось тут дуже багато цих супер кротокрис в цій версії. Ну нічого. Давай, добивай. О, все добили. Костюм. Так, давай ти. Похиляємо вас. Так, давайте, повертайтесь в сховище. Ось наш супер. 467 кришок. Всього, це якби вони дійшли швидко. Щас, хоча подивимося, як далеко їм йти. Можливо, я зараз і використаю пляшку. А можливо, ні.
Я ще не визначився, хоча можна дойти миттєво. Так, добре, я хочу дещо глянути. Так, давай, чи можемо нам когось відправити? Потрібен 10 рівень і костюм пилігрима. А, в мене, бачите, нікого нема. Хто підходив під цей параметр. Капець. Зате ось. Добре, давайте швиденько повертайтесь. Тільки кого відправляти, я не знаю, напевно, її відправлю. Зібрати. Ага. Виконано ряд критичних ударів. В принципі, це добре. Давай. Сподіваюсь, у неї є вже 10 рівень. Так, не 12 вона підходить, я її хочу відправити. Давай, ти наше спасіння. Де ти? Ось ти. Костюм тобі дамо. Ось оцей костюм пілігрима. Давайте почнемо. Звісно, що почнемо одразу. Але після того, як вони повернуться. Добре, давайте трохи. Револьвер продаємо. Це пневмат продаємо. Це залишаємо. Так, тут що ми продаємо. Продаємо. Дві ашки залишаємо. Чи є нам? Так, ну, ти будеш в костюмі рейдера. В костюмі рейдера. Тут. А, тут вже, в принципі, можна науковців. Так, добре. Де він? Науковця. Так, цій дамо ржавого пістолета. Цій можна теж було б дати. Так, добре. Цих двох сюди відправимо поки що. Та йоптин. Атака кротокрис. Добре, відправляйтесь на зачистку всім. І ти сюди. Блін, а вони тільки. Ага, це вони тільки звідси пішли і сюди. Це задовбали. Давайте, біжіть. Рятуйте наше комуністичне сховище від атак цих довбаних кротокрис. Давайте. Це сюди, це сюди, це сюди. І цього можна сюди відправити. Хай займаються хлопчики та дівчатка ділом. Тільки з дробовиком, обрізом цей наш пілігрим. Це ще й місію не можу почати, так? Хоча бачите, оживити можна цього. А до місії я не пам'ятаю, чи можу я місію почати? Йти миттєво. Давайте підтвердимо. Я просто хочу сьогодні цю місію пройти. Подивитися, що там за нагорода. Але бачимо. А ні, бачимо, дійшла. Цікаво, це багуля чи ні?
Ну добре, зараз подивимось, що мені воно скаже. Так, знайти кухаря. Ух ти, йо, яка будівля. Ну, куди йти? Ну, давайте першу оці два, три поверхи зверху, а потім підвал будемо вивчати. Ну, підвал десь так, поверхів 4, здається. Так, ну їй в одиночку валить цих всіх кротокрис. Я не знаю, як буде прикольно чи ні. Це, напевно, буде у нас остання місія на сьогодні. Тому що часу щось сьогодні малувато. Треба ще одне відео записати. Ще будемо сьогодні страх записувати. Так, хоча противники, хоч поки що тільки одні кротокриси були. Накаркав, так. Кротокриси, кротокриси. Так. Давай, давай, давай. Тут, здається, ми нічого не отримаємо. А ні, щось кришечки. А, зверніть, скільки кришечок, уже 1500. А це за що? Це що, з кротокрис ми стільки збили? Тоді, в принципі, норм це. Якщо так з кожної криси буде по 500, то, в принципі, ми так по її поверненню зможемо гарно так розбудуватись. Так, пілігрими. Так, добре, давай, біжи сюди. Зараз третій поверх залутаємо. Хоча є вірогідність, що тут ми і знайдемо нашого кухаря. Хоча, я думаю, він все ж таки буде десь тут в підвалах. Знаєте, є навіть думка, що, можливо, варто все-таки спробувати ще завтра зайти. Але це відео вже буде записано на вихідні, на наступну суботу та неділю. Не знаю, подумаю. Не, ну, якщо завтра буде якесь цікаве завдання, ось присвячене до Дня подяки, то, в принципі, можна буде і завтра ще зайти записати вже на наступну суботу-неділю. Хоча це буде трохи накладно, два відео в день записувати. Ну, хоча потім я в вихідні буду вільний. Хоча в мене на наступні вихідні були трохи інші плани записати, іншу щоб ігру, стратегію одну хотів записати.
Хоча можна одразу піти вниз, почати лутати, а потім ці. Ну, хоча... Так. Так, тут так одиноко, сподіваюся, я не спілкуюсь сама з собою. Ну, наче ні. Та ти ж собака, всі собачники, кошатники, вони спілкуються з домашніми улюбленцями. До речі, пишіть, у кого коти, у кого собаки. Влаштуємо в коментарях батл кошатників та собачників. Ой. Давайте одразу підемо в самий низ. Я думаю, що саме цікаве буде там. А потім залутаємо ці два поверхи. А можливо, я навіть поза кадром їх залутаю, я ще подумаю. Так. Так, в цьому місці в мене кишки вузол зав'язуються. Знайшли карту, гвинтівочку. Так, ну давай. А тут. Ха! Бачите, помилився. Все-таки це отут десь. Ні, ну я думаю, що отут десь. Ні, а це буде прикол, якщо от реально це ось оця камера чи кімната, в яку я мав би піти зараз. Давай. Ще мене щось підказує, що це має бути якась велика кімната, можливо, на 3 так одиниці або на 2 максимум. Хоча може і на одну будь. Гра така. Так, давай. Завалили кротокрис. Щось є? Є кришечки. Давайте. Так. Так, костюмчик. <laughs> Ні, дійсно, я. Якщо тут буде зараз щось, то я. Ні, хоча я думаю, що воно має бути десь по центру. Я вже, ну, я думав, внизу буде якась суперкімната, воно. Цікаво, добре. Ну, костюмчик. Нашому енергетику. Так, давай, заходь і. Не, ну. <laughs> О, як добре, що ви мене знайшли. Так. Одна із кротокрис вкрала мій улюблений ніж. На День подяки. Ти приготуєш, ну, цього, як його, індика чи кротокрису. Тут не вистачає начинки. Мені потрібен тільки соус. Ну, давай це. Кротокриса, звісно. Але так, що вона буде схожа на індичку. Так, цього ми знайшли, отримали кучу цих. Давайте заглянемо в останню кімнату. А що тут? Кротокриси. <laughs> Тобто, в принципі, якби я пішов так, то типу історія за кротокрису. Ну, багато, до речі, кротокрис було.
І всіх їх ми ліквідували. Добре. Це сюди, це сюди. Це отак. Підлікувалися. І повернулися в сховище. Так, креслення, револьвер, ніж м'ясника. Цікаво, цікаво. Ех, напевно, це буде зараз останній місяць. Зараз трохи рутини в нашому сховищу. Оці продовжують тут боротися за своє виживання. Так, тут все розібралися, а тут що? Ну, давайте, хлопці. Я в вас вірю. Ну, давай, ця, іди сюди. Хочеш, ти йди сюди. Допоможи своїм кентам. Ой, оцей парад хай біжить сюди теж. Хоча, можливо, це я трохи роблю неправильно. Хоча хай побігають. Давайте, валіть, валіть цю останню кротокрису. Я в вас вірю. 6 чоловік мають завалити одну маленьку кротокриску. Хоча, можливо, якби вони всі були зі зброєю, було б набагато краще і швидше. Ще якби це якась була супер-пупер зброя. Так, добре. Наше комуністичне сховище зараз знову буде розподіляти роботу. Ішка. Так, біжи сюди. І в нас ось п'ятеро. П'ятеро, так. Тут ти 0, тут ти 0, 0, 0, 0, 0. Значить, йдеш робити зброю. Так, цього ми повертаємо нагору сюди. Так, ти 0, 0, 0, 0, мінус 0. Значить, йдеш робити зброю. Блін, дивіться, які вони всі хренових показники. Ну нічого, ці всі показники потім ми з часом будемо прокачувати. Хоча, можливо, це те, що вони в костюмах. Ну, тут уже в основному всі в костюмах, а ці ще без. Так, ну це дивись, ось ішка, інтелект погано в нього прокачаний. Ну, в принципі, є над чим подумати. Добре, так, де ти побіг? Ага, це ти сюди. Так, це її треба або сюди, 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 сюди. Ну, підеш робити зброю. У будь-якій незрозумілій ситуації йдіть робіть зброю. До речі, що в мене там по завданнях? Так, створити 4 костюми є. Так, ось доволі цікаве. Виконати ряд завдань, взятих в кімнаті наглядача. Я отримаю свого першого робота. Зібрати 1150 одиниць їжі.
Не так цікаво. Добре, давайте цих відкликаємо. Тобто вже в наступному відео у нас, напевно, буде вже дві групи, які ми будемо посилати. Цю давайте йти миттєво. І відправимо її. Так. Перше завдання виконали. Угу. Так, це єсть. Так. Це єсть. Так, де мій тут костюмчик? Ти цей, а ти одівай свій костюм для свінга, чи як він там називається. Всі предмети на складі.